Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде привітання. Привітання мене з моїм днем народження. Дуже багато-багато чого ми з вами пройшли разом. Є такі підписники, які з самого-самого початку, які мене підтримують вже не перший рік, за що вам всім безмежна подяка. І на честь свого дня народження, який відбувається сьогодні, восьмого липня, я дарую вам подарунок. Подаруночок буде один, комусь із вас пощастить отримати саме його. Ви мені пишете в коментарях свої привітання, я вам видаю номерочок, і вже коли буду показувати посилочку зі своїми подаруночками, я обов'язково зроблю розіграш і ми оберемо переможця. Дуже хочеться подякувати багатьом, дуже хочеться відправити подаруночки багатьом дівчатам, які постійно, постійно поруч, постійно надихають, але поки є можливість подарувати один подаруночок. Він виглядає ось так. Це трішечки пряжі для натхнення, ремілочки для гризунків і шоколадочка, куди без смаколиків. Це все буде відправлятися до переможниці по Україні за мій рахунок, подаруночок також за мій рахунок. З вас лише привітання. Єдина умова, що будуть е, дівчата приймати у розіграші, приймати участь у розіграші тільки ті, які пишуть постійно. Хоча б на моєму каналі двадцять було коментарів вже зроблено. Тому що є дівчата новенькі, вони щойно-щойно тільки починають дивитися мій канал, за що також всім велика подяка. Моєму каналу два з половиною роки, і пройшли ми дуже багато, і відписки, і підписки, і шалене натхнення, і багато переглядів, за що всім безмежна подяка. Ну, хочеться нагородити саме ту дівчину, яка постійно зі мною постійно пише. Тому не соромтеся, пишіть коментарі, пишіть вашу думку, що ви думаєте про мій канал, про мене і тому подібне. А я вам буду за це видавати номерочки. Я сподіваюся, умови всім зрозумілі. Обов'язкова підписка, обов'язкова активність на моєму каналі. І якщо у вас є велике бажання, якщо у вас є світло в оселях, якщо у вас є настрій, пройдіть на мої відео, які ви давно не дивилися, які вас більше всього зачепили, які ви, можливо, пропустили. Перегляньте трішечки мого контенту і тим самим привітайте мене такою підтримкою у вигляді переглядів. Перегляді, перегляди зараз дуже трішечки, дуже сильно, я б сказала, не трішечки, а дуже сильно попадали, тому що А у багатьох немає світла, у багатьох немає і натхнення, то городи тримають, то тримає відсутність натхнення, то світло забирають в наших домівках, тому перегляди попадали, натхнення скаче туди-сюди. Трішечки хочеться в'язати, трішечки не хочеться. Я собі перші пару днів зробила взагалі перерву, і події вибили із колії, і відпочинку захотілося, нічого не в'язала. Потім трішечки пов'язала, до речі, скоро на каналі вийде відео про рукавичку. Я потроху її підв'язую і скоро незабаром вам її покажу, цих героїв, яких я вже встигла нав'язати. Тому, хто дивиться ще без підписки, хто зайшов раптом просто так на мій канал і напише мені коментар, мені буде дуже приємно, і підпишіться, щоб далі слідкувати за моєю творчістю. Дуже багато ідей, дуже багато натхнення, дуже багато проєктів в голові. Я все записую, щоб нічого не загубити. Нав'язую її ходові товари і нав'язую її товари-ексклюзивчики, тому обов'язково все вам буду показувати. А ви не соромтеся, давайте знайомитися, давайте писати, хто звідки дивиться, хто що думає про творчість, тому що ми таким самим чином будемо підтримувати одна одну. Я вас цікавими відео, а ви мене шаленою підтримкою. Буде сьогодні відео коротеньке, більше показувати, розказувати вам нема чого. Подаруночок показала, умови розказала, подякувала всім за два з половиною, тридцятого, тридцятого червня було два з половиною роки моєму каналу. Він у мене, канал вже такий активний, я би сказала активний, тому що я працюю дуже багато на каналі, щоб не розслаблятися, не зупинятися. Чого і всім вам бажаю. Дуже багато є рукоділочок, які хочуть починати. Не бійтеся. Я свого часу колись також мріяла, думала, чи починати, чи не починати. Перших декілька відео, м, е, м, е, але все пройшло більш-менш спокійно, нормально. І зараз вже оглядаєшся на початок і думаєш, який ти молодець, що таки почав. Мені дуже подобається знімати, мені дуже подобається вам щось показувати, розказувати. І тим самим і сама себе і мотивую. Тому дякую вам безмежно за підтримку. Всім бажаю, як завжди, дуже-дуже-дуже багато натхнення, міцного здоров'я, без здоров'я зараз нікуди, і мирного неба над головою, щоб вам хотілося і моглося. Я пішла далі знімати відео, поки мої дітки а, трішечки зайняті, і буду показувати вам, розказувати, що вас ще очікує у наступних відео.
Пишіть коментарі, вітайте мене з днем народження, і я з великим задоволенням буду читати всі ваші коментарі і вам відповідати. Обов'язково дуже-дуже скоро з вами зустрінемося, тому з вами не прощаюся, кажу вам до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!